Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас в гості завітав Джмелик і пропонує нам з вами відправитися на прогулянку. Малята, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Осінь. А якими квітами пишається осінь? Осінніми. Малята, а чи знаєте ви, де ростуть квіти? У полі, лузі, клумбі, на квітнику. Тому сьогодні Джмелик нас познайомить із осіннім дивом квітами, адже він знає про них дуже багато. Осінні квіти, вони останніми радують нас своєю красою. Малята, послухайте вірш про осінню квітку. Із бульби проросла, гору враз пішла, виростає вище, вище, до сонця хоче бути ближче, ближче. Так, малята, це жоржини. Подивіться, які вони горді та пишні. Ці квіти ростуть там, де багато сонця, але цвітуть вони тільки до перших морозів, тому що бояться морозу, а поливати їх потрібно обережно, щоб не зламати високі стебла. А наш джмелик хоче нас познайомити з іншою квіткою. Чорнобривців карій цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – це справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, парках, на алеях. Чорнобривці вони бувають жовтого, червоного, жовто-гарячого кольору. Малята, а ще чорнобривці мають лікувальну властивість. Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою з чорнобривців полоскали хворе горло, а дівчата для краси вплітали квіти, вінки, обереги. А ще наш джміль хоче розповісти нам про айстру. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, на неї сотні пелюсток.
Квіточки у них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона повна, пишна. Стебло в айстри тоненьке, але міцне, листочки невеличкі із гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. А ще нам Джмелик хоче розповісти про хризантеми. Хризантеми тайну знають, аж під осінь зацвітають. Хризантеми – це осінні квіти сонця. В цих квітах об'єдналися легкий холод зими і тепле дихання сонця. Кольори у цих квітів білі та червоні, голубі, темнокоричневі, лимонні. Ось такі вони, осінні диво квіти. Малята, і наостанок давайте пограємо з вами в гру "Осінні квіти". У нас є кошик квітів. Вам потрібно визначити, яка квітка в кошику є осінньою. Тож починаємо. Пролісок чи жоржина осіння квітка? Так, жоржина. Кульбабки чи айстри? Так, айстри – це осінні квіти. Тюльпан чи чорнобривці? Так, чорнобривці – це є осінні квіти. Нарциси чи хризантеми є осінніми квітами? Так, хризантеми – це осінні квіти. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Ми сьогодні з вами дізналися багато цікавого про осінні квіти завдяки Джмелику. До побачення, до нових зустрічей!